Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Ексмера Чорноморська Валерія Хмельнюка підозрюють в махінаціях із землями в акваторії порту на майже двадцять п'ять мільйонів гривень. Окрім нього, підозри також отримали заступник міністра природних ресурсів України та посадовці Держгеокадастру та Державного агентства водних ресурсів України.
Досудовим розслідуванням встановлено, що службові особи Чорноморської міської ради спільно з працівниками Державного агентства водних ресурсів та Держгеокадастру незаконно, всупереч встановленому законом порядку, без погодження з Кабінетом міністрів України, погодили проект землеустрою на земельну ділянку площею майже один гектар, яка розташована в акваторії Сухого лиману. В подальшому вказана земельна ділянка була передана товариству для проведення подальшого будівництва.
В Ес Бе У розповіли подробиці затримання посадовця Одеської ОВА, якого підозрюють у вимаганні грошей з підприємців. Ним виявився заступник начальника одного з управлінь, який за різні суми хабарів пропонував комерсантам своє сприяння у безперешкодному виділенні земельних ділянок у південному регіоні. Співробітники Ес Бе У задокументували факт вимагання від місцевого підприємства шістдесяти тисяч доларів. За цю суму підозрюваний начебто гарантував бізнесмену виділення в оренду двох земельних ділянок на узбережжі Дунаю. Правоохоронці затримали посадовця біля будівлі ОВА під час отримання ним першої частини хабара у розмірі сорока тисяч доларів. Тепер йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Ем зе ес закликає грузинську владу припинити знущання над Саакашвілі та передати його Україні. Про це йдеться у заяві міністерства. У ній дії грузинської влади порівнюють з тим, що робило ен ка ве ес у Радянському Союзі. У заяві також наголошується, що грубе порушення прав людини щодо українського громадянина Саакашвілі йде врозріз із задекларованим курсом Тбілісі на здобуття членства в Є С та свідчить про згортання демократії в Грузії. Не грайтеся життям людини заради політичної помсти, підкреслюється в заяві. Відомство також звертається до іноземних урядів та міжнародних організацій стати публічно на захист Саакашвілі. дванадцятирічна дівчинка вистрибнула з вікна третього поверху школи у Сараті. Сталося це вчора. Правоохоронці попередньо розслідують доведення до самогубства дитини. Зараз дівчина перебуває у медичному закладі з закритими переломами гомілки та п'яти. Її життю нічого не загрожує. Наразі поліцейські в рамках вже розпочатого кримінального провадження встановлюють повні обставини події.
У пункті пропуску Орлівка чоловік намагався підкупити прикордонника за шістсот доларів. Порушник рейсовим автобусом Київ-Стамбул намагався покинути Україну. Прикордонникам він показав свій старий паспорт громадянина Сирії, термін дії якого закінчився ще у дві тисячі сімнадцятому році. Зрозумівши, що з таким документом його не випустять, чоловік запропонував вирішити питання за шістсот доларів, втім не вдалося. В ході перевірки у нього знайшли чинний український паспорт. За спробу підкупу йому загрожує кримінальна справа. Крім того, на нього також склали адмінпротокол за спробу незаконного виїзду з України. двісті сорок сім прихованих від розмитнення контейнерів виявило Д Б Р на одеській митниці. Правоохоронці почали огляд терміналу та вмісту контейнерів. Про результати цієї роботи обіцяють повідомити згодом. Нагадаю, напередодні у жовтні працівники Д Б Р виявили на одеській митниці сто тридцять три контейнери з товарами, термін розмитнення яких сплив. За версією правоохоронців, посадовці митниці ігнорували цей факт, ймовірно, аби знизити для постачальників оподаткування. Раніше під час обшуків на території контейнерних терміналів слідчі Д Б Р знайшли гелікоптер, елітні автомобілі, техніку, величезні партії взуття, в тому числі брендового, будівельні матеріали та устаткування. Вартість товару склала щонайменше півтора мільярди гривень. Ж К «Тірас» відновили після російського обстрілу у квітні. З обласного бюджету на це витратили майже чотири мільйони гривень. Нині лишилося тільки завершити оздоблювальні роботи, проте у самих квартирах ремонтів не проводили. Втім, з цим обіцяють допомогти чиновники за підтримки міжнародних благодійників.
Було зроблено ремонт, заміну ліфтів, було виконано ремонт утеплення фасаду, було здійснено роботи з ремонту місць загального користування, скління, встановлення дверей. Було замінено інженерні комунікації, електропостачання, водопостачання, водовідведення та опалення.
Очень помог Кадор в остеклении. Здесь практически на три с половиной миллиона выполнена работа по остеклению. Опять же, председатель облсовета обратился непосредственно к Этнану Кивану, и он оказал эту помощь.
Нагадаю, внаслідок попадання російської ракети у Ж К «Тірас» загинули сім дорослих та тримісячна дитина. Рятувальники розбирали завали майже два дні. Постраждали півсотні квартир, двадцять з яких було знищено повністю.
Євросоюз анонсував новий пакет допомоги Україні для підтримки реформ. Для цього виділять чотириста мільйонів євро. Про це заявив єврокомісар з питань бюджету Йоганнес Ган. Паралельно другого лютого голова Єврокомісії із п'ятнадцятьма членами колегії прибула до Києва для проведення переговорів з урядом України. Темами для обговорення стали підтримка України у боротьбі проти російської агресії, відновлення України, продовження ключових реформ та членство у Є С. Крім того, третього лютого відбудеться двадцять четвертий саміт Є С Україна. Швеція надала Україні п'ятсот сімдесят тонн обладнання для відновлення енергетичної інфраструктури. Це сорок шість вантажів допомоги, з них майже половину обладнання шведська сторона спрямувала протягом останніх двох тижнів. Серед обладнання від шведських партнерів – генератори, трансформатори, накопичувачі електроенергії, освітлювальні вежі. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.